Це світ, яким ми його знаємо. Але справа в тому, що з точки зору геополітики ця карта неправильна. Європа більше не є центром світу. Ця влада змістилася до Північної Америки. І якщо я виправлю карту, ви зрозумієте чому. США знаходяться між двома великими економічними регіонами – Європою та Азією, які з'єднуються з Північною Америкою. ВВП Сполучених Штатів не просто найбільше у світі, воно більше, ніж ВВП наступних трьох найбагатших країн. Станом на літо 2021 року Штати управляли приблизно 750 закордонними військовими базами. Її бази знаходяться на всіх континентах, окрім Антарктики. Сила, якою володіє Вашингтон, дозволяє США керувати світом. Вони можуть як розпочинати війни, так і закінчувати їх. Можуть чинити економічний тиск, який завдає непоправної шкоди економікам. А може співробітництвом та інвестиціями сприяти економічному розвитку цілим націям. Але звідки вся ця сила, гроші та вплив? Що допомагає Америці триматися глобальним гегемоном вже близько 100 років? Незабаром я випущу міні-серіал, кожна серія якого з різних сторін проллє світло на ті фактори, які роблять Америку такою великою. Тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео.